У сучасному світі без спорту просто не обійтися, погодьтесь.
Так, тому що спорт – це лік від стресу, від поганого настрою і від зайвої ваги.
Але перед тим, як йти до зали, потрібно зважити усі за і проти. Подробиці в сюжеті після гуру спорту в нашому ефірі.
Усе життя олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені займається спортом. З 15 років професійно. Ірина заробила купу нагород, визнання, але розплачувалася за це здоров'ям.
Ламаються вуха, і <laughs> ламаються руки, ноги, дуже багато розсічення бровів, і навіть зуби вибивають.
Навантаження на межі людських можливостей, виснаження. Результати таких тренувань Ірина відчула, коли народжувала.
Я народжувала не сама кесарево, тому що в мене були дуже <laughs> такі м'язи накачані, потужні.
Основною проблемою після народження сина для Анни стала зайва вага, та й тої вона позбулася досить швидко. З 20 років жінка регулярно займається спортом, але у її випадку це виключно задля здоров'я.
Мне 39 лет. Я всегда мечтала подольше продлить эту молодость. Вот поэтому я 3 раза в неделю занимаюсь спортом. Иногда это, конечно, даже и больше, и бассейн я подключаю, и правильное питание.
Спорт Анна любила завжди і займалася то фітнесом, то йогою, то плаванням, але тепер бути здоровими і стрункими навчає інших.
Я с каждого вида взяла лучшее. Вот. И теперь в тренажерном зале, когда занимаюсь с девчонками, я могу им дать и что-то из йоги, что-то из шейпинга, очень хорошее упражнение есть.
У сучасному світі спорт – необхідність, сидячий спосіб життя, стреси, харчування на ходу – усі ці негативні моменти може компенсувати спорт. Інша справа – який, на що слід звернути увагу при виборі спортивної секції.
Цей сюжет ми дивилися разом з фітнес-тренером Павлом Богорадом. Паша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дивився сюжет, подиви, які випробування життєві пережила наша героїня.
Доброе утро.
І все-таки знайшла час для спорту, і там великі успіхи.
Ну, понимаете, ребят, дело в том, что все спортсмены в любом случае занимаются собой, потому что если они это делали с самого детства и до определенного периода, это уже привычка, и полностью ее убрать нельзя. В любом случае люди находят время. Но мы будем еще говорить о том, что спорт — это все-таки не здоровье. Спорт — это огромнейшая нагрузка, и люди, которые в профессиональном спорте, это все-таки не люди, занимающиеся здоровьем, а люди, идущие к результату. Это две больших разницы. Фитнес-тренировка и спортивная тренировка — это две колоссальных разницы.
А чи можна підібрати жінці вид спорту під її проблеми її здоров'я?
Ах, спорта или тренировки?
Ну, Якщо говорити про спорт,
Если про спорт, тогда спорт и проблемы – это не взаимосвязанные вещи. Еще при Советском Союзе всех, кто был с какими-то дефектами, сразу же отбрасывали. Из тысяч выбирали одного, кто будет представлять хотя бы на каких-то самых простых соревнованиях.
а щодо тренувань?
Если простые тренировки, конечно же, можно даже градировать тренировки по определенным возрастам. Если в 20 хочется чего-то супер-мега драйвового и хочется каких-то танцев, какого-то такого взрыва, то это и нужно делать, потому что эмоции через край перехлестывают <laughs> молодого мужчину или молодую девушку.
Угу. Так.
На мене показав, о, приємно.
<laughs> А уже в периоде более старшем хочется таких тренировок, как йога, более спокойного, растяжки, где-то в тренажерном зале просто держать мышцы в тонусе, чтобы чувствовать свое тело.
Угу.
То есть и так вот можно градировать каждый период.
Пашо, от скажи, чи потрібно жінкам взагалі змушувати себе займатися якимось видом спорту, якщо до цього душа не лежить? Я знаю, у мене є знайома, яка купила купу перепусток у фітнес-центр. Думала, що і не ходить, тому що не хоче.
И не эх.
Бігати треба, бігає, але задоволення ніякого. Що робити?
Да не нужно себя заставлять, ну, делать то, что не хочется. Мы же в жизни не делаем то, что не хочется, очень редко. И не можем мы это делать долго, на протяжении длительного времени. Нужно выбирать то, что нравится. Но если не нравится ходить в тренажерный зал, не ходите в тренажерный зал, ходите тогда на растяжку, ходите на аэробику.
Не подобається розтяжка, не подобається аеробіка.
Но все равно можно найти что-то одно из огромного количества предложений, то, что нравится. Танцы, что-нибудь, может быть, связанное с плаванием, с водой.
А можна сидіти і спортом займатися?
Сидеть на велосипеде и крутить педали можно.
От, йолки-палки.
Отак. Добре, ну зрозуміло, що універсальних порад у сфері спорту не може бути. Так, розуміємо, що тіло у 20 років, 50 має різні можливості, але все-таки, чим краще займатися до 30 років, 40 років і після 50?
І 80.
До 30 лет в любом случае хорошо заниматься тем, что дает телу энергию, то есть это кардиотренировки, то, что развивает сердечно-сосудистую систему, то, что хорошо разгоняет кровь.
Так. Так. Далі.
После 30 хорошо это все укрепляет силовыми упражнениями, потому что и тело просит уже более такие нагрузки тяжелые, чтобы мышцы стали крепче.
Угу. А 40?
И вот после 40 лет хорошо бы опять вернуться немножко к кардио, для того, чтобы вспомнить сердцу, что же это такое.
Угу.
Это и профилактика всевозможных сердечных заболеваний.
А після 50 зустрінемося після 50 і поговоримо, що робити далі.
Да-да-да.
Дякую. У нас був в гостях фітнес-тренер Паша Богорат. Я нагадаю, що ви теж можете приєднатися до нашої бесіди і відповісти, а яким видом спорту займаєтесь ви? І чому саме цим видом спорту? Свої коментарі залишайте на нашій сторінці у Facebook. Зараз невеличка пауза, після якої новини ТСН Марічка Падалко. Доброго ранку!